Я хотів би сьогодні говорити про радість не як про відсутність тривоги, переживання, суму, а як про присутність причин для радості. І я назвав свою тему «Як радіти, коли не бачиш підстав для радості». Пропоную нам разом прочитати уривок, який уже читався в час Адвенту, але ми звернемо увагу буквально на один віршик. Отже, на екрані буде текст, це Євангелія від Луки, перший розділ з 26 вірша. Зустріч ангела і Марії. Давайте ми попробуємо подивитися на цей уривок з 26 вірша по 38. А на шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галілейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, з дому Давида, а ім'я діві Марія. І, прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилась від цих слів і міркувала, що ото означало це привітання, та ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде званий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида. І до віку буде царювання в домі Якова, і його царюванню не буде кінця. І озвалась Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, та зачала сина у своїй старості, і вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим. А Марія промовила: «Ось я, раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Я би хотів сьогодні зробити три ствердження в цій темі. І перше ствердження буде звучати так. Обставини не можуть вплинути на наш вибір радіти. Обставини не можуть вплинути на наш вибір радіти. Подивіться, що каже ангел Марії. Він починає з самого початку закликати Марію, ще не говорить про те, що буде, не говорить про майбутнє. Взагалі, процес зустрічі з ангелом – це не був звичний щоденний процес. І, мабуть, він викликав в людей стривоження, викликав в людей якийсь навіть страх. І ось перше, що він каже: «Радій, сповнена благодаті Господь з тобою». Перший заклик – радій. Марія почула, що тепер вона вагітна. Молода дівчина, яка ніколи не знала інтимних стосунків, яка ніколи не була з чоловіком, дізналась про те, що тепер вона вагітна? Ви знаєте, що робили в єврейському народі згідно закону Мойсея, коли незаконно, без шлюбу виявлялося, що жінка завагітніла ще й до того, коли її чоловік, ну або той хлопець, з яким вона спілкується, заявляє, що я до того відношення ніякого не маю. Одне діло, коли він каже, що я маю, він давав викуп батькові, батько приймав цей викуп, і вони там одружувалися, і більш-менш проблеми були зам'ято. Но коли він каже, що я не знаю, я не в курсі. Що чекало таку дівчину? По-перше, сором і осуд від людей. По-друге, її могли вигнати з синагоги, як частину цього суспільства. У неї могло не залишитися друзів, її могли осудити власні батьки. Можливо, її залишить чоловік, який її любив. До речі, ми читаємо в Святому Письмі, що Йосип саме так і планував зробити. Але так як він був праведний, він вирішив це зробити доволі такий гуманний спосіб. Так? Її могли навіть вкаменувати. І якщо це не станеться, то все одно її життя могло змінитися в гіршу сторону. Чи ставили колись ми себе на місце Марії? Знаєте, можливо, коли ми були малі або дівчатка, думали, ну от Марія, в неї така прикольна доля, вона ж народила самого Ісуса, хто тепер щось їй скаже, та? В неї ідеальна доля. Але коли поставити себе на її місце, можливо, її думки після цього всього, що вона почула, і ангел пішов, оця божественна частинка закінчилась. А тепер тобі треба жити з тим фактом, що ти вагітна, нікому ти нічого не поясниш. Прошу? Не одружена. Але знаєте, що саме цікаво? Саме цікаво, що її в голові згадуються слова «Радій», тому що в тебе все буде класно, бо Господь з тобою. Як Господь зі мною, коли в мене обставини мого життя такі, що вони трохи проти мене? Людям то не поясниш, ну да, я бачила ангела. Ну, як часто люди бачили ангела? Це не був щоденний процес, що ти сказав людині, слухай, ну да, я вагітна, тому що Дух Святий зійшов на мене. Тому що ангел так сказав. Як часто таке було в історії людства? І розумієте, вона як людина могла насправді думати про наслідки, які чекають її попереду. Давайте подумаємо, скільки речей теперішнього сьогодні в нашому житті нас лякають. Війна, повістки, здоров'я, робота. Скільки речей майбутнього нас лякають?
Коли ми часто дивимося в майбутнє, я не знаю, чи у вас є така фішка, але досить часто, коли я думаю про майбутнє, я навіть проходив один тест. Той тест показав, що в мене завишений страх перед майбутнім. На жаль, є те, що є. Скільки речей в нашому дні стається, які забирають від нас радість? Елементарно. В моєму житті таке бувало часто. Може, ви таке зустрічали в своєму житті. Став на вагу і радість пропала. Я вже не говорю про якісь серйозні речі. Я не говорю вже про здоров'я, про певні якісь... Знаєте, в мене в моєму житті, коли я чую, що мені треба йти до лікаря, в мене зразу пропадає радість. Я просто майстер накручувати себе, в мене найгірші сценарії в голові зразу. Я не знаю, чи хтось є такий, але мені, напевно, треба якогось психолога. Є те, що є, так? Клайв Льюіс каже, що ми не сумніваємося в тому, що Бог зробить так, як краще для нас. Але нас більше хвилює те, наскільки болючим буде процес. Розумієте, в нашому житті дуже багато речей, які будуть впливати на нашу радість. З тим треба жити, бо життя не є просте. Подивіться на Марію. Її вибір все одно радіти. По чому ми бачимо, що її вибір, по чому ми можемо такий висновок зробити? Як ви думаєте, в цьому тексті? Є якийсь такий вірш, який нам може підтвердити ці речі? Давайте я вам поможу. Останній вірш. Що каже Марія? Ось я, раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. Хай станеться все те, що ти казав. Подивіться, обставини, можливо, не виглядають найкращим чином. Але Марія готова відповісти так і прийняти те, що очікує. Чому? Дві причини. По-перше, в неї є для цього серйозні підстави. І друге, тому що вона приймає таке рішення. Обставини завжди можуть нас спонукати не радіти, але радість – це не емоція, радість – це завжди наше рішення. Послухайте, є така добра книга «Вибір». Її написала людина, яка пережила Аушвіц. І ось декілька цитат з цієї книги. Послухайте. Найміцніша в'язниця – наш власний розум. Ми вже маємо ключ від неї в нашій кишені. Цей ключ – це готовність цілковито взяти на себе відповідальність за своє життя і йти на ризик. Послухайте далі. Свобода починається тоді, коли ми приймаємо те, що маємо, і відкриваємо своє серце до нашої дійсності. Свобода полягає у тому, аби прийняти те, що сталося.
Віктор Франкл, який також пережив Аушвіц, у книзі «Людина в пошуку сенсу» говорить подібні слова. Людину можна позбавити всього, крім єдиного – останньої людської свободи. Обрати власне ставлення до будь-яких наявних обставин, обирати власний шлях. Я завжди кажу, що радість – це вибір, тому що радість, вона не має залежати, обставини будуть намагатися вплинути на нашу радість. Але радість – це щось більше за обставини. Я буду говорити про те, що таке радість. Але рішення радіти – це наше рішення. Це те, що Бог кладе на нас. Це не те, що ми можемо визначити через те, якщо я став на вагу, о, я сьогодні радію, бо вона показала добре, або мені показало погано, і я вже не радію. Це щось більше за це. Ніхто за нас не може зробити цього рішення. Справа в тому, що обставини зможуть забрати в нас різні, навіть радість, але не можуть забрати причину для радості. Чому? Бо причина не в нас. Давайте подивимося на цей 28-й вірш. «І прийшов до неї і сказав: Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». 30-й вірш. «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога». Я завжди задавав собі запитання, чому саме Марія? Чи була Марія особливішою дівчиною за всіх тих дівчат того часу, чи всього Ізраїля на той момент? Чи була вона святішою, кращою? Чому саме Марія? І ви знаєте відповідь на це питання саме в цьому вірші. Послухайте. Радій, сповнена благодаті. Давайте згадаємо, що таке благодать? Це питання. Тут я вже вам не поможу. Нема неправильних відповідей. Що таке благодать?
Це щось дароване не за заслуги, а просто.
Це щось дароване не за заслуги. Окей, дякую. Дівчата у нас сміливіші. Ну, ми ж про Марію читаємо. Еріксон визначає слово благодать таким терміном. Благодать – це відношення Бога до людини не по заслугах, а по потребі. Дивіться, чому Марія? Тут є одна відповідь на одне запитання. Не по наших заслугах. Марія нічого не зробила, щоб її обрав Бог, щоб вона народила Ісуса. Це Бог так вирішив. Це не наш вибір, це вибір Бога, це відношення Бога. Він так захотів. Чому це важливо для нас? Послухайте. По-перше, це звільняє нас від відповідальності за обставини, які відбуваються в нашому житті. По-друге, це звільняє нас від самозвинувачення. Часто ми думаємо, от якби я зробив ось так, то, можливо, сталося би ось так.
Тут є компонента Бога. Це дає свободу життя в радості. Чому? Перше, тому що причина того, що стається, не від нас, а від Бога. Пам'ятаєте, перша тема про надію, Славік говорив. І одна із причин, чому ми можемо надіятися. Тому що в нашому житті, тому що треба вірити, що в нашому житті є Божа компонента. Все, що відбувається, відбувається тому, що Бог так захотів. Коли ти починаєш в це вірити, то будь-які обставини, які є в твоєму житті, ти вже не береш їх на свій рахунок. Ти вже розумієш, що Бог так хотів. Пам'ятаєте, ми говорили за Льюїса. Ми знаємо, що все буде в кінці добре, але ми не знаємо, як Бог це буде вести. Бог це робить. Перша річ, це, звичайно, не передбачає, що Бог проінформує нас наперед, дасть нам всі відповіді на всі запитання, а скаже, як воно буде відбуватися. Ні, але це заспокоює моє серце і дає підставу вибирати радіти. Чому? Бо я розумію, що над обставинами є Бог. Все, що відбувається, так задумав Бог. Не Марія вибрала те, що з нею відбулося. Бог вибрав ці обставини. Це і є благодать. Розуміти, що це не моя відповідальність. Друга причина радості не в нас і не від нас, а значить, ніхто не може зрушити цю причину. Подивіться, два слова. Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою. Дві причини. Перша причина – в тебе є Божа благодать, і друга – в тебе є Господь. Господь проявляє до тебе відношення благодаті. Це не твоє рішення. Ти його не можеш змінити. Ніхто його не може змінити. І друге, Господь вибрав бути з тобою. Подібні слова говорить апостол Павло в посланні до Филип'ян в 4 розділі. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання. Дві причини. Господь близько. Що більше всього приносить нам радість? Сьогодні вже Олена запитувала нас. Вихідні, сім'я, друзі, добрий час. Це все є дуже добрі речі. Знаєте, Льюіс каже так, що іноді корисно все втратити, щоб зрозуміти, що для нас є цінно. Досить часто Господь забирає ці речі в нашому житті для того, щоб ми зрозуміли, що насправді ми можемо втратити все, навіть контроль над своїм життям, але ми не можемо втратити Бога, який близько, і його відношення до нас. І це має тішити нас. Господь з тобою – це перша причина. І Господь має особливе відношення до тебе, відношення благодаті. Це друга причина. Ніхто не може це змінити. Скажіть чесно, реально звучить як крута причина для радості. Розумієте, не Марія вибирала ті обставини, які з нею сталися.
Але вона почула в тих обставинах слова: «Радій, бо Господь з тобою, і ти знайшла в Бога благодать». Щось подібне відбувається в нашому житті, коли ми в певних обставинах. Пам'ятайте одну річ. Ти можеш радіти, бо Господь з тобою, і Він має до тебе особливе відношення. Я більше радість, що ми не одні. Я хочу розказати вам простий приклад, але він дуже класний. Він стався минулого тижня в нашому житті. Наш молодший син Данік, в нього в класі був один хлопець, Максим, я його ім'я запам'ятав. Я навіть, хтось є тут Максимів в залі? Є Максими? Якось так то мене до ім'я аж, знаєте, класне ім'я. Коротше, Максим ображав Даніка постійно. Данік жалівся постійно, я вже із вчителькою говорив, і пробував так, і так, і якось не доходило. Але справа в тому, що батьки в школу не можуть зайти. В школу не пускають, вони батьки на дворі чекають, коли діти виходять. І ось Максим весь час його ображав. Одного дня Іра прийшла за Даніком в школу, але зайшла всередину. Охоронець пропустив, підійшла під клас Даніка, Данік побачив, що Іра його чекає, вийшов. І замість того, щоб вдівати куртку, він каже: «Мам, почекай». Забігає назад в клас і кричить на весь голос: «Максим, я тебе більше не боюсь». І вибігає на коридор. Ну, знаєте, Максима це ж тригернуло. Як це так? І він вибігає за Даніком. Но він не знав одної деталі. Данік не сам. Там є його мама. І коли він вибіг в коридор, він зустрівся лицем в лицем з Ірою. А Іра дуже давно хотіла з ним поговорити. Вона дуже давно чекала цієї зустрічі. І в них відбувся дуже класний діалог. І після того Максим більше не трогає Даніка. В чому фішка? Дитина зрозуміла одну важливу річ, якою вона скористалася. Вона не одна. Прийшла мама. Друзі, подібне щось в нашому житті. Коли ми усвідомлюємо, що ми не одні, коли ми починаємо свій день, і ми розуміємо, ми думаємо про це, що ми є не одні. Господь з тобою, так написано, так? Це повністю перевертає наше життя, наше відношення до життя, наше відношення до радості, наше відношення до обставин, які відбуваються, тому що Господь зі мною. Це по-перше. По-друге, у нього є особливе відношення до мене. Ти знайшов Бога благодать. Нічого не можна зробити, щоб знайти в Бога благодать. Це його рішення, розумієте?
І це його рішення проявляється в нашому житті. І третє. Отже, ми говорили про те, що обставини не можуть вплинути на наш вибір радіти. Чому ми можемо зробити цей вибір? Бо причина радості не в нас, а в Бозі, в тому, що ми не одні, Господь з нами, і Він має особливе відношення до нас. І тепер третя річ. Радість – це спосіб християнського життя, а не емоція. Послухайте, чому ми маємо робити такий вибір? Чому ми маємо, спираючись на ті підстави, приймати рішення все ж таки радіти? Тім Келлер каже такі слова, що радість – це плавучість, це християнська плавучість, це здатність жити. Візьміть кусок, не знаю, якогось желіза і киньте його в воду, і він потоне. Візьміть кусок пінопласту і киньте в воду, скільки він би там не пролежав, він ніколи не потоне. Його можна накривати водою, він може бути серед хвиль, він може тонути, але він все одно винирне. Ось ідея, послухайте, ідея в тому, що наша радість в тих обставинах – це наша плавучість. Нас обставини можуть заливати, але ми не тонемо. Подивіться, що каже Павло, оцей текст мені якраз про це. Коринтян 4, 8, 9. «У всьому нас усіляко пригноблюють, та ми не є роздавлені. Нас збивають з пантелику, та ми не впадаємо в розпач. Нас переслідують, та ми не покинуті Богом. Нас збивають з ніг, та ми не гинемо». Ось це підхід до життя. Якщо ми християни, то ми не відділені від проблем. Іншими словами, ми можемо замочитися. Навіть не так скажу, ми не можемо не замочитись. Ми постійно намокаємо, нас постійно штовхають, але це плавучість, коли ми не тонемо. Протилежність до радості – це не є печаль чи тривога, бо можна бути і в тривозі, і в печалі. Протилежність до радості – це безнадійність. Це стан, коли ти не маєш на що опертись, на що надіятися, але радість, християнська радість – це завжди причина, на що ми можемо опертись. Це завжди надія на те, що у нас є Бог, який нас не залишить. Радість – це здатність жити. В чому різниця між радістю і щастям? Ви знаєте, щастя – це завжди відповідь на певні речі, коли ми отримуємо те, чого ми чекали. Щастя завжди емоція, яка проявляється, коли ми отримуємо того, що ми більше всього хочемо. Але радіти можна тоді, коли ми навіть нічого не отримуємо. Щастя засновано на благословіннях, а радість на тому, хто благословляє. Подумайте, щастя засновано на благословіннях, а радість на тому, хто благословляє. Це не страшно, якщо ви емоційно не завжди раді. Це не страшно, якщо ви Переживаєте якісь складні обставини, і ви не можете проявляти усмішку на лиці. Хтось каже, віруючих нема депресії. Є депресія. Буває. Нема апатії, є апатія. Бувають такі речі. Хтось каже, віруючі до психологів не ходять. Ходять. Це нормально. Почуйте мене, це нормально. Якщо ми переживаємо складний період в житті і не можемо посміхатись, то це нормально. Обставини не завжди мотивують нас проявляти свої емоції. Але обставини не забирають у нас причини. Господь з тобою, і ти знайшов Бога благодать. Ось, подивіться, Павло іноді бував в тюрмі, і він казав, здається, в Коринтян він пише, ми попали в такі тяжкі обставини, що ми навіть не сподівалися жити. Павло, ти дійшов до такого стану, коли ти не вірив в те, що ти будеш жити? Так, я Павло. І я дійшов до такого стану, коли я не вірив, що я буду жити. Разом з тим, це не мішало йому завжди казати «радійте». І останнє, стосунки з Богом – це завжди основа і підтримка моєї радості. Причина нашої радості не в тому, що ми маємо, не в якості нашого життя, не в благословіннях. Причина нашої радості в тому, що Бог є з нами. Бог, Еммануїл, говорить нам про те, що Він хоче бути з нами, і це справді крута причина, яка веде нас до радості. Наш виклик – перевести погляд з обставин, а вони не завжди є добрі. Перевести наш погляд, особливо зараз, особливо в той період, особливо зимою, мені взагалі зима тяжко дається, перевести наш погляд на того, хто в нас є. Подивіться на Марію, вона сказала такі слова. «Я раба Господня, хай буде зі мною за словом Твоїм». Стримати таку велику віру, стримати таку велику надію, тримати в серці таку велику причину для існування, щоб сказати, хай буде так, як ти сказав. Радість завжди концентрується не на тому, що я маю і можу втратити, а на тому, кого я маю і кого не можу втратити. Моменти, коли особливо більше всього я потребую радості, просто подумайте про те, що кожного з нас є крута причина для того, щоб тішитися. Можливо, ми просто не будуємо відносини з Богом. Можливо, ми забули, що благодать – це реальна особа, яка хоче стосунків. Можливо, наша Біблія давно вже не відкрита. Можливо, наші молитви стали формальністю в нашому житті. Але Джонатан Едвардс колись сказав таку фразу, вона мені дуже подобається. Він каже так, коли ми більше всього відчуваємо радість? Відповідь – коли переживаємо любов.
А тепер послухайте. Якщо любов в моєму житті більше всього приносить мені радість, дає мені радість, то значить я, відповідно, маю бути з тим чи з тими людьми, з якими в мене є стосунки любові. Моя сім'я приносить мені багато любові, відповідно, приносить багато радості. Але знаєте, хто більше дає? Але більше за мою сім'ю стосунки любові приносять радість мені, це стосунки із Богом. Бо нічого в нашому житті не може замінити Бога. І якщо більше всього я відчуваю радість, коли я переживаю любов, значить, я маю бути більше всього з тим, з ким я переживаю любов. Тім Келлер каже, для нас Бог не став нашою радістю, тому що ми молилися, щоб придбати, а не щоб пізнати. Якщо і є щось, що ми маємо робити для нашої радості, це будувати відносини. Може, ти вже давно втратив радість, бо забув про Бога. Можливо, періодичні прояви щастя від речей, які стаються то тут, то там, вони заповнюють тобі цю прогалину. Знаєте, Льюіс колись сказав класні слова в книзі, той, хто в своїй книзі автобіографії про навернення, він сказав такі слова: а можливо, усі задоволення – це підміна справжньої радості. Просто подумайте про ці слова. Розумієте, ідея? Ми часто кормимо свою душу якимось задоволеннями в житті, які відбуваються. Це не є погано. Щасливими моментами це не є погано, але Бог кличе нас до стосунків любові, через які росте наша радість. І якщо є щось, що ми маємо вкладати сьогодні задля нашої радості, способу життя, нашої плавучості в тому житті, щоб ми не втонули, то це відносини любові із Богом. Хочу робити висновки. 4 речі, які я хотів би, щоб ми сьогодні запам'ятали. Перше, обставини не можуть вплинути на наш вибір радіти, бо радіти – це завжди наш вибір. Друге, причина радості не в нас, а в Бозі. Значить, ми маємо круту підставу для того, щоб приймати рішення радіти. Третє, радість – це наша плавучість, це здатність жити, навіть коли все валиться. Бо щастя концентрується на благословіннях, а радість на тому, хто благословляє. І останнє – стосунки із Богом. Це основа підтримки моєї радості. Тільки в стосунках з тим, хто є підставою і гарантією моєї радості, всі інші речі, всі інші задоволення набирають свій зміст. Різдво каже нам, що ми не могли самі піднятися до Бога. Тому Він прийшов до нас. Подумайте просто про одну річ. Якщо є щось найбільше, що Він міг нам дати в Різдві, то Він дав нам себе.
Якщо просто про це роздумувати, то погодьтеся, що це найкрутіша причина для радості. Бо Господь з нами, і ви, і я знайшли в нього благодать. Я думаю, що це гарна причина для радості. Амінь. Амінь.